Килимки для ванної кімнати від бренду Livarno Home лише дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. В лоті буде дев'ятнадцять позицій і вартує лот дві тисячі вісімсот вісімдесят одну гривню. Як ви бачите, вони йдуть в упакуванні ось такого плану. По складу, ой, не по складу, вибачте, по розмірам шістдесят п'ять на сорок. Їх можна прати при сорока градусах, вони витримують температуру сорок градусів. Переважно всі будуть йти в кольорі ось такого рожевого мрамору. Деякі можуть бути позиції в лоті ось такого сірого графітного кольору. Як ви бачите, вони дуже класно між собою з'єднуються. Вони будуть дуже швидко сохнути, вони амортизацію дають класно, буде дуже ніжкам приємно. Класно підходять не тільки як для ванної кімнати, для сауни, лазні, бані, для заміських якихось комплексів. Класний варіант, тому що вони в одному стилі, класно між собою поєднуються, навіть якщо будуть е, сі, такий сірий та рожевий, е, все одно дуже класне поєднання. Можна також використовувати для прихожих, для веранди, на терасу стелити. Лише дев'яносто дев'ять гривень. Класна ціна. Товар, який не має сезонності, він завжди актуальний. дев'яносто дев'ять гривень – класна ціна, щоб заробити на цьому лоті. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти під цим відео.